Шановне панство, я вас усіх вітаю. Мене звати Євген, компанія ElectroHub. І сьогодні в нас буде на огляді, ну такий, я би сказав, справжній ексклюзив. Цю машину ми вже показували, але сьогодні вона залітає на продаж. Тому, друзі, зустрічайте Lynk and Co нуль один.
When I'm blue, I think of you and your eyes, how they look at mine, so kind and like that. You slow down time and everything's just fine. I was ocean swimming with just wishful thinking of my life, the vision drifting by until I found a lighthouse in your heart, shining like a beacon of bright stars. I was in life go wandering far until I found a lighthouse in your heart, guiding me out the dark.
Друзі, традиційно перед початком нагадую за наш Telegram-канал, всі автомобілі по наявності або під замовлення саме там. А також, якщо ви є власником електромобіля або гібрида, бажаєте його продати, підписуйтесь, ми опублікуємо це для вас безкоштовно. Так, сьогодні розповідаю невеличкий лікбез. Було, в принципі, відео по цій машині, ми її знімали, показували, що вона із себе представляє, але коротенько розповім, що до чого і з чим це їдять. Значить, є в нас такий концерн Geely. Туди зараз ходять такі бренди, як Volvo, Zeekr, Polestar і Lynk енд Co. Це єдиний концерн, технології використовують уніфіковані, скажімо так, і даний автомобіль, він побудований на базі Volvo ікс сі сорок, тобто силова вся архітектура, елементи ходової, це все зроблено на базі Volvo ікс сі сорок. Єдине, що цей автомобіль, він по габаритам більший і в салоні так само більший порівняно з Volvo ікс сі сорок. Ще один момент, про який би хотів сказати, що автомобіль в нас офіційно продається в Європі, тобто є локалізація європейська, у нас є зарядний порт Type два, тобто це вже не чистий Китай під китайський ринок, а саме під Європу. Тому всі запчастини, кузовні, для ТОшок, це все абсолютно присутнє у нас в Європі, можна це замовити. Хоча більшість запчастин можна вже і так само придбати в Україні. Ще коротенько скажу, машина практично рік в Україні. За цей час вона проїхала п'ятнадцять тисяч кілометрів.
І все, що було зроблено, це заправлено, заряджено і зроблена ТОшка, масла, фільтра поміняні. Все, жодних проблем з автомобілем немає. Їздить і дарує насолоду власнику. Так, що я хотів би почати, мабуть, в першу чергу, оскільки це гібрид, продемонструю вам, що в нас... А, тут треба як в бі ем ве два рази дьорнути. Що в нас є під капотом. На пневмоупорах, що дуже зручно. У нас один і п'ять мотор на сто вісімдесят кінських сил, плюс силова установка гібридна, яка видає ще вісімдесят одну кінську силу. Тобто в нас загальна потужність – це двісті шістдесят одна кінська сила. Семиступенева автоматична коробка. Я не знаю, що тут розказувати. Тут все сухенько, все гарненько, ніяких питань тут взагалі немає. Це все у нас Volvo двигун, я вже сказав. Тому по мотору, по його обслуговуванню жодних питань немає. Їде бодро. Це вже продемонструємо, коли будемо на ній кататися. Далі, що я хотів сказати. На рахунок я подивився кліренсу, тому що я розумію, що це кросовер, будуть запитувати. По характеристикам у нас двісті тринадцять міліметрів. Ну, тобто з цим кліренсом ви спокійно зможете десь там заїхати на якусь бровку, переїхати якесь невеличке бездоріжжя, але ну, це автомобіль, звичайно, міський. У нас привід передній, тому десь там закапуватися в болото сенсу ніякого немає. Так, ну, будемо, мабуть, рухатися по комплектації, покажу, продемонструю, які в нас є нюанси, моменти. Е, до речі, зразу скажу ще по е, розходу. Значить, на електриці я вже, мабуть, десь розповідав, що ця машина проїжджає е, з комфортом до сімдесяти кілометрів, це з кліматом, і максимальна швидкість в електричному режимі до ста тридцяти кілометрів на годину. Тобто сімдесят, якщо економненько, без клімату можна вісімдесят проїхати. На бензині розхід у місті до семи-семи з половиною літрів. Тобто, в принципі, по суті, як е, солярка. Так, що в нас є по комплектації? В нас лед денні ходові вогні, в нас лед ближнє і дальнє світло з автодальником, світить дуже класно, вночі чудово працює, перемикається дуже коректно, не сліпить нікого і так далі. В нас є камери триста шістдесят, в нас є парктронік перед-зад, в нас також є адаптивний круїз-контроль з функцією Stop and Go, тобто вона зупиняється, почекала, поїхали машини, вона так само їде. Система автоматичної зупинки, система утримання в смугах є в нас. двадцяте колесо. До речі, хотів би звернути увагу, подивіться, який здоровецький гальмівний диск. Тобто практично на На всю поверхність диска займає саме гальмівний диск. Далі в нас є, звичайно, безключовий доступ на всіх дверцятах. В нас є датчики мертвих зон, в нас є панорама на всю кришу. До речі, дуже мені подобається по дизайну. В них в Європі є виключно два кольори. Чорний і ось такий темно-синій. Ну, чорний, мабуть, менш практичний, тому що будуть ці царапки, подряпки і так далі. Це все видно на автомобілі. В даному випадку колір мені дуже подобається. Плюс в нас криша зроблена чорною. Ось такі ще вставочки є. Ну, коротше, по дизайну машина виглядає реально на п'ять з п'яти. Питань немає. По нюансам. Є ось тут царапушка на дверці. Ось тут на дверках у нас є, коли відкривали, десь зачепили собі якийсь заборчик, видно. І ось ця дверка у нас фарбована, одразу скажу, тут внизу є трохи шпаклі притерли, це єдиний фарбований елемент. Всі інші в нас в заводському окрасі, вікна в нас рідні, тобто автомобіль там без аварій, там подушки якісь там не стріляли і так далі. Що в нас є по задній частині? Так само дуже красива оптика задня, ось ці діодні полоси, виглядає дуже і дуже ефектно, особливо вночі. Парктронік, я вже казав, що в нас є. Що мені подобається ще, тут є система перехресного трафіку, тобто коли ви здаєте назад, вона бачить перешкоду, і, до речі, вже один раз мене ця система виручила. Вона починає пищати і пищати з того боку, з якого є перешкода якась. І якщо ви не реагуєте, вона автоматично вас зупинить, тобто допомагає в цьому плані дуже класно. У нас є ось тут невеличкі царапушки на бампері. Ось тут у нас така була царапка, її підмазали, але трошечки вона присутня. Так, в цілому, ну, звичайно, є якісь сліди експлуатації, але кримінального нічого тут немає. По цій стороні все окей, питань немає. Резина в нас всесезонка стоїть в гарному стані. Всю зиму вона від'їздила і питань по ній не було. Тримає вона доволі непогано, це у нас Continental резина. Так, почнемо з багажника. Продемонструю вам багажник. Він у нас, звичайно, на електроприводі. Є у нас кнопочки. Е, в нас немає єдиного з цієї полички, але з Європи при бажанні її можна замовити. Багажник по розмірам, ну він не супервеликий, але, ну, знову ж таки, він достатній для того, щоб ви кожен день там возили якісь речі. Якщо потрібно якийсь крупний габарит, сидіння складаються і все можна сюди загрузити взагалі без питань. Є невеличкі ось такі ніші, дванадцять вольт. Е, в нас, до речі, є Infinity музика з сабвуфером, грає дуже і дуже непогано. І в нас є, сюди окремо купили докатку, також є зарядний кабель від розетки.
Присутній. Так, по салону позаду демонструю вам. Значить, знову ж таки, перше, що я хотів звернути увагу, ці вставки сині, красиві елементи, ну, тобто над дизайном попрацювали. Місця тут більш ніж достатньо, навіть з моїм зростом тут залишається певний простір, тут можна поміститися. Продемонструю вам по висоті над головою. Ну, тут за рахунок панорами у мене, коли ось я сідаю, ну, два пальці максимум, що пролазить. Але, в принципі, місце, я не можу сказати, що я впираюся в потолок, тобто нормально. Далі. По запасу перед ногами, ну тут я поміщаюся чудово, я не впираюся. Знову ж таки, ось ці елементи дизайну дуже мені подобається. Вставка синя, е, ну це, понятно, що пластик, але теж виглядає під метал. Lynk енд Co емблемка. У нас є ось такі кармашки, ноги можна просунути під сидіння, повністю поміщаються. Воздуховоди у нас присутні. Два виходи ю ес бі і Type-C. Ну, в принципі, що у нас ще тут? Підлокітники. Ну і на тому, мабуть, і все. Також у нас є Ambilight підсвітка по салону. Дуже багато там кольорів можна вибрати. Е, я думаю, що я вставлю відео, як це виглядає вночі, щоб ви могли наочно це все побачити. Далі йдемо на водійську сторону. Що ми маємо тут? Так само у нас сидіння тут, знаєте, такі ковшеподібні. Тобто підголівник у нас не регулюється, але при цьому вони доволі зручні. Е, класна бокова підтримка, тобто вона достатня, щоб вас утримувати в поворотах, але при цьому не викликати дискомфорт, коли ви просто їдете прямо. У нас є електропривід регулювання водійського сидіння е, з пам'яттю і, і, і ну, автоматичне складання дзеркал, музика Infinity я вже вам сказав. Сідаємо всередину. Так, що ми маємо тут? Зараз ми її запустимо. Одразу ж машина запускається на електриці. У нас є три режими їзди, де ми можемо керувати звідси Drive Mode. Тобто ми можемо виставити режим чисто електричний, гібридний – це коли вона буде перемикатися між режимами, і режим Power, коли буде задіяний і електромотор, і бензиновий мотор, для того, щоб ви отримали всю потужність. Так, що в нас є тут? У нас є, ну, датчики світла дощу, це все зрозуміло. Керування відбувається з керма. Тут адаптивний круїз, тут мультимедіа. Вони як механічні, так і сенсорні. Тобто, проводячи, можна керувати, ви пролистуєте якісь режими і так далі. Два величезних дисплеї по якості чудові, мені дуже подобається, але із мінусів, що я відмічу? Перше, немає ні російської, ні української мови, тобто англійська тільки мова. Якщо ви з англійською не дружите взагалі, ну тут або вам цей автомобіль не підходить, або вам доведеться користуватися перекладачем. Хоча основне керування тут Воно, в принципі, доволі зрозуміле. Медіа, там, статус автомобіля, навігація, там, камери, в налаштування, коли ви заходите, так само основні, ну, елементи керування, вони зрозумілі. Там якісь основні настройки, водійські, водійська підтримка, там, клімат, звідси все можна налаштувати, автоматичне увімкнення підігріву сидінь, до речі, воно тут є, у нас є двохзонний клімат і так далі. Тобто, в принципі, розібратися тут без проблем можна. І, скажімо так, ви ж не сидите кожен день, клацаючи цей планшет, ви основні налаштування зробили і ним користуєтесь. Все, вийшли в основне меню, повернулися назад. Ще в мене є трохи нарікання на тут Android-система, тому вона, ну, працює як Android. Ви маєте це розуміти, хто знає, хто користується там Apple і порівнює з Android, це відчувається одразу, що вона не супершвидкісна, але, ну, скажімо так, і не суперкритична. Так, що в нас, що ми маємо ще? В нас є безпровідна зарядка, в нас є підстаканник ось тут. А, до речі, повернусь до мультимедіа, останнє, що скажу, що в нас є безпровідний як CarPlay, так і Android Auto. Це дуже зручно, включили, все працює, не треба ніяких шнурків і так далі. Е, два підстаканника, шторочкою закривається, є, ну, не супер великий, але бардачок з дванадцятивольтовою розеткою, знову ж таки ю ес бі і Type-C у нас присутні. Так, міський доволі бардачок, сюди влазить багато чого. Єдине, що немає ніякої підсвітки, а хотілося би. Але що мені подобається, що молодці е- здогадались, що треба вшити фетром. Знову ж таки, це все, що я кажу завжди, що це коштує три копійки, але при цьому, ну, воно того варте, щоб зробити, нічого там не тарахтіло. На рахунок посадки тут спереду мене влаштовує абсолютно все. Мені з моїм зростом тут зручно, над головою в мене кулак. Навіть, ну, знову ж таки, повторюся, що тут є панорама. Е, сама сідушка, можливо, ну трішечки мені хотілося б, щоб була довша, але, ну, я не їздив на цьому автомобілі дуже-дуже довго, я не можу сказати, поки там по місту пересувався годину, спина в мене не втомилася, тому, е, скажімо так, сидіти тут доволі-доволі зручно. Що я хотів би ще відмітити, це мені подобається, що тут ми можемо вибирати різні теми, які будуть показуватися на головному дисплеї. Зараз я вам продемонструю, як це виглядає. Це у нас, допустимо, тема називається чистий клір, мінімум якоїсь інформації, мінімум картинок. Є класична тема, коли у нас є стандартний вже спидометр. В спортивному режимі тут буде з правої сторони показуватися тахометр. І режим Blaze. Ну, це більш такий типу, я не знаю, Не знаю, зоряні війни, мабуть, <laughs> щось таке, десь кудись ти влітаєш в космос. У нас тут відбувається індикація, показує, коли ви виїжджаєте з, зі смуги, вона легенько вібрує, потім вас потихеньку вертає в вашу полосу, тобто ця індикація тут дублюється. Тому по салону, ну, я не знаю, що тут ще можна розповідати. По якості, по збірці тут матеріали м'якенькі, приємні, архітектура салону красива. Ну, достойний автомобіль, видно, що над ним попрацювали, що він не перший сирий вийшов, тому що у нас є там Зікри, вони перші з'явилися, мабуть. Але Зікр – це виключно електричний автомобіль, а Lynk енд Co – це вже гібридні, плагін-гібридні автомобілі і так далі. І вони дуже по дизайну, в принципі, схожі. Так, по основним моментам розповів, зараз будемо кататися і вже передавати враження в ходу. Так, ну що, їдемо. Сьогодні я хотів би почати не з того, як там ходова, а саме з силової установки, як вона працює і так далі. Я вже сказав на відео, що машина реально проїжджає сімдесят кілометрів, і таких плагінів, ну, можна, я думаю, що на пальцях однієї руки перерахувати, які проїжджають там, ну, хоча б більше п'ятдесяти кілометрів, або хоча б проїжджають те, що пишуть, тому що пишуть одне, як на заборі, а по факту машина ніхрена стільки не проїжджає. Тут реальних сімдесят, якщо напрягтися, вісімдесят. Але при цьому, якщо ви повністю розрядили батарейку, все одно вона за рахунок рекуперації трошечки під'їдає бензину на те, щоб підзарядити батарейку. І коли ви потрапляєте в затор або стоїте на світлофорі, вона все одно вимикає двигун, ви їдете на електриці. Тобто навіть в таких складних умовах, коли вона повністю розряджена, вона все одно мудряється їхати на електриці, тим самим економлячи вам дуже і дуже сильно паливо. Тому силова установка гібридна мені дуже подобається, як вона працює, плавно вмикається, плавно вимикається, ви навіть цього не помічаєте, цей процес, все тихенько і так далі. На рахунок ходової, що я хотів сказати. Мені особисто вона дуже схожа на I-Pace з цим, з пневмою. Вона доволі м'яко ковтає всі оці моменти, які є на дорозі, але при цьому залишається доволі-доволі керованою. Тобто в плані якихось емоцій від керування автомобілем я задоволений цією машинкою. Прям, чесно скажу, були б гроші зараз, я би її собі придбав би і катався, тому що в мене якраз той випадок, коли я можу чисто на електриці на цій машині пересуватися, бо я не їжджу більше там п'ятдесяти кілометрів за день, це дуже і дуже рідко відбувається. Тому ходовка тут класна, тиха, не б'є, не гримить, не пердить, не стучить. В цьому плані мені вона заходить абсолютно повністю. На рахунок оглядовості в машині теж все мені подобається. Ти сидиш доволі високо, перед собою бачиш, де закінчується лінія капоту, дзеркала доволі великі, видно в них чудово. Ось тут у нас є така, ну, за рахунок того, що зеркало винесено на двері, а не на стійку, у нас є проєм, тому що тут стійка доволі широка перекриває, а тут у нас залишається місце, щоб ми могли побачити пішохода, який там вилітає десь, або велосипедиста, самокатчика. Плюс мертві зони.
Вона вас завжди просигналізує, навіть якщо ви вмикаєте поворотник, моргає ось там датчик мертвих зон і є там перешкода, вона ще додатково пікає з тої сторони, з якої у вас з'являється перешкода. Тому в цьому плані все окей. На рахунок шумоізоляції. Ну, із десяти я би, мабуть, семірочку поставив, не більше. Тому там на невеликих швидкостях в машині доволі тихо, вона приглушує ці всі моменти, які в нас присутні на вулиці. Але не сказати, що тут прям ну, дуже і дуже тихо. Тобто, можливо, під дніщу треба було б якусь шумоізоляцію більшу зробити, тоді було б тут максимально тихо. Всі органи керування знаходяться під рукою, плюс якщо ви щось вмикаєте, чимось керуєте, дублюється це на екрані, вам не потрібно переводити огляд, вірніше погляд свій кудись в іншу сторону. І при цьому є механічні якісь кнопочки, що мені дуже подобається, тобто гарячі клавіші, якими можна керувати, не потрібно робити все через екран. На рахунок рекуперації, тут теж вона, як і в електромобілях, присутня, але вона тут більш така плавна, більш м'яка, тобто не так ефективно працює, як там на електричках. Ну це і зрозуміло, тому що електричка максимально вижимає якісь моменти по тому, щоб зберегти електроенергію і запас ходу відповідно. Тут цього достатньо, щоб в принципі в місті, можна сказати, практично керувати однією педаллю. На рахунок е, динаміки зараз ми увімкнемо спорт-режим, Power тут він називається. Все у нас засвітилося червоненьким. Зараз трішечки прискинемо, бо там трафік. У нас з'явився тахометр. Ну, вона набирає дуже і дуже непогано. Ну, тобто для міста більш ніж достатньо, щоб зробити якийсь обгін. Ну, прекрасно. Якщо батарейка ще повністю заряджена, вона ще потужніше пуляє, тому що зараз у нас батарейка висаджена в ноль, ще її не встиг зарядити. Тому динаміки вам вистачить за очі. Так, друзі, я думаю, що на цьому можна закінчувати. Основні якісь моменти я вам розповів. Кому буде більш цікаво дізнатися детально про цей автомобіль, ми завжди на зв'язку. Пишіть, дзвоніть, приїжджайте на тест-драйв, продемонструємо вам все. Коротше, машина вартує уваги і вартує своїх грошей. Справжній ексклюзив, будуть дивитися на неї, звертати увагу на вулиці. Так що я, кому це потрібно, тому це сподобається. Всім дякую за перегляди, дякую за коментарі, які ви пишете. Всім бажаю гарного дня і мирного неба.